З нами на прямому зв'язку Олег Калашніков, це офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Наші вітання вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Олеже, скажіть, яка ситуація в районі Часового Яру? Ну, тому що ми ж, як любить так наша колега Олена Цинтила казати, не на РосТБ, так, на їхньому телеку працюємо, щоб не казати про те, що вони, тим не менш, потроху там сантиметр, але потроху просуваються. За рахунок чого їм це вдається? Це де, природний ландшафт їм у цьому сприяє, це проблема у нас десь, це перевага їхня саме на цьому напрямку. Що в районі Часового Яру?
Так, ви праві, ворог нас тисне, досить таки намагається потужно тиснути, тому що кидає досить таки багато людей і безпосередньо технічної складової. Штурму він здійснює просто один за одним. Він може на одну і ту ж саму напрямку, на одну ж ту ж позицію здійснювати штурми відразу з декількох сторін. Тобто <clears throat> воно вважається, якби це одна атака, а насправді з чотирьох доводиться хлопцям відбиватися. Бувають і такі ситуації. Він накидає все більше і більше людей. Він не дає можливості нам, як би так сказати, оговтатися, тому що одна хвиля штурму може тут же йти за іншою хвилею штурму. Також він продовжує використовувати каби. Це досить таки потужний інструментарій на сьогодні війни російськ-, з російського боку, проти якого нам дуже важко боротися. І це все вкупі, воно дає все-таки йому свій позитивний результат на деяких локаціях, тому що кількісно він все ж таки переважає, причому кількісно не тільки особовому складу, але й за кількості безпосередньо самої техніки. Тобто з техніки це артилерійські системи і деякі їхні для вогневого ураження.
Пане Олеже, Часів Яр, я продовжу цю тему. Британська розвідка повідомляє про те, що російські окупанти проникли на околиці населеного пункту. Наскільки наразі це відповідає дійсності?
Так, бої тут тривають, вони, до, до, до речі, вже не перший день тривають, коли ворог дійсно намагається протиснути нас, саме заскочити в Часів Яр і там закріпитися. Тобто наразі, навіть на вчора, тут було здійснено сім штурмових дій саме безпосередньо проти Часового Яру, проти цього міста. Ситуація досить таки складна, однак тим не менше ворог все ж таки зазнає досить таки значних втрат, і ми відбиваємо деякі локації, які він намагається взяти. Тобто він намагається нас протиснути, ми його стримуємо, знищуємо, ну і відбуваються такі динамічні гойдалки.
Скажіть, будь ласка, а як тактика от саме в районі Часіка так змінюється у ворога, зважаючи і на інформацію про наявність у них загороdoтрядів, загородзагонів, так само на тому напрямку, мабуть, теж сприяють тому, щоб не, не відмовлятись від оцих терористичних штурмових дій?
Так, це воно у них спрацьовує. До того ж ми можемо бачити, хоч він останні два місяці активно залучає саме механізовану складову, однак ми можемо бачити, що безпосередньо штурмові дії піхоти у нього залишаються одним із основних компонентів, тому що не не всюди можна задіяти саме техніку для прориву. І він намагається штурмувати. На сьогодні ми спостерігаємо його штурмові дії в кількості від відділення до взвода. Тобто до взвода це до двадцяти чотирьох чоловік. Саме е, тільки піхотною складовою. Техніку тут він може не використовувати. Це залежить, звичайно, і від ландшафту, і від ситуації на саме, на саме на цій ділянці фронту.
Ну, піхотну компоненту ви озвучили. А загалом, як тактика російських окупантів поблизу Часового Яру видозмінювалась за весь час?
Ну, якщо візьмемо з деякі там далеко, допустимо, минулий рік, візьмемо за той же грудень, це грудень, січень, так, лютий навіть, це в більшості це просто штурмові дії піхоти. Час від часу могла вступати в дію механізована складова, іноді він намагався штурмувати навіть десь ротою, ну десь так в кількості роти, залучаючи бойову техніку. І більше, і далі знов переходив на більше на піхотні такі штурми. Сьогодні, десь з квітня місяця, ми можемо бачити, як він посилив саме застосування бойової техніки, посилював застосування саме керованих авіаційних бомб, тому що, як би там він не хвалився, а проблема з, з пострілами у нього все ж таки існує. Саме ці каби були досить таки руйнівні, це, візьмемо так, кінець квітня і травень, він там дуже багато їх використовував. І потім ми почали спостерігати в більшій кількості штурми, інтенсивність таких штурмів, коли він почав залучати, вже перестав, перестав жаліти свою техніку, тобто бойові броньовані машини і танки. Він почав виводити їх безпосередньо до нуля на лінію зіткнення в візуальні, коли ми їх візуально починали бачити і, звичайно, знищувати. На сьогодні ми можемо спостерігати також, він використовує технічну складову, але не полишає і намагання штурмувати тільки людьми, тільки використовуючи піхоту.
Дякую, пане Олеже, вам. Дякуємо за те, що доєднались до ефіру і розказали ці подробиці, зокрема стосовно Часового Яру. Олег Калашніков – це офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Він був на прямому відеозв'язку.